В той момент, коли ми підбираємося до нього, я казав, саме перше, якщо в нього є зброя, ми
Забираємо зброю.
Забираємо зброю.
забираємо зброю. Після того, дивіться, я покажу, щоб ви бачили, як воно. Ми з вами лежимо ось так. Не головою сидимо, нам треба його перекинути. Ставимо ногу, фіксуємо ногу. Беремо за бронежилет і перевертаємо.
Перевертаємо.
В цьому випадку ногу перекидаємо через себе. Бачите як?
Угу.
Все. Оця спина його, це наш захист від ворога. Після цього ми маємо надати допомогу. Турнікет мені киньте, його немає в мене. У нас є турнікет. В даному випадку турнікет у нас затягнутий. Ми його знімаємо, бо в нас нога. Це все треба робити дуже швидко, тому що затягаємо йому на ногу. Бачите, тримаю його, щоб він не впав.
Угу.
Якщо він фіксований добре, бачите, він падає. Тому в цьому випадку подвигаємося ще його. Передвігаємо. Беремо другу. Всі остальні, банда що робить вже в цей момент? До нас підбирається.
Прикриваю.
Підтягуємо. Чим вище. Зараз покажемо по-інакшому. Фіксуємо. Закрутили, тісно не фіксуємо. Закрутили. Все. Киньте мені тепер. У нас є причеплений він, ми його що робимо? В цей момент хлопці ведуть вогонь, да?
Розкриваємо.
Ми його розмотуємо, кидаємо за нього. Щоб по нам не вели вогонь, хлопці стріляють. Все. Розтягнули. Потягнули під голову вище. Підійшли. Що ми робимо? Перекачуємо речі. Бігом. Тянемо лямки. Підтягуємо. Беремо. Защолкуємо. Ну, резче, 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 час не жде. Резче, час, це все живе, людина стріляє. Підняли. Побігли. Хорош, знімаємо. Тепер дивіться, тримаємо так. Винесли, ложимо. Винесли, де вже немає стрільби. У нас є евакуаційний рукав. Якщо треба, зачіплюємо його і тягнемо. І тягнемо. Тягнути більше не буду. Все, відстібайте.